Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Пропоную вам послухати загадку про одну чарівницю. Уночі, як вам не спиться, ходить, знаю, чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає, стає гарно навкруги, в золоті сади луги. Одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Правильно, це чарівниця осінь. Погляньте, які гарні картини. Хто цей художник? Цей художник осінь. Чому ви думаєте, що це осінь? Я вважаю, що ця фея-чарівниця зима. Якщо ви не згодні зі мною, то доведіть, що ці картини намалювала саме осінь, а не зима. Це осінь, бо тільки восени листочки на деревах стають різнокольорові та опадають. Пташки відлітають у теплі краї. Давайте згадаємо явища природи. Як називається явище, коли падає листя? Таке явище називається листопад. А якщо падає вода – водоспад. А якщо падає сніг – це снігопад. А ось і листочки падають. Але з якого дерева ці листочки? Давайте пригадаємо, з яких частин складається дерево. У дерева є стовбур, гілки та гілочки, коріння та багато листочків, які змінюють свій колір з приходом осені. Давайте з вами пограємо у гру, з якого дерева листочок. Назви дерево та відповідний листочок. Як називається листочок з клена? Клена – кленовий листочок. А з каштану? Каштана – каштановий листочок. А у берези який листочок? У берези березовий листочок. Дітки, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про осінь. А яка осінь? Так, чарівниця. Дітки, а які листочки восени? Так, різнокольорові. А пташки відлітають у теплі краї? Так, молодці, дітки, до побачення.